Привіт, дорогі хом'ячки! Сьогодні ми вже третій раз тут, щоб разом слухати Слово Боже, щоб разом нажиратися Словом Божим на весь тиждень. І подивіться, яка сьогодні класна погода. Я просто не міг не вийти на вулицю і не записувати цього відео на вулиці, бо так в нас випало багато снігу, а я обожнюю сніг. Того класно провести цей час при класній погоді з класною Євангелією, бо про Ісуса і Самаритянку. Скажу вам так, коли я перші рази читав цю Євангелію, я дуже критично відносився до цієї самаритянки. Вона була язичничкою, і вони мали складні напівязичничкою, скажімо так. Вони трохи визнавали віру євреїв, а трохи ні. Але вони були в великому конфлікті, євреї з самаритянами. Але менше з тим, я критикував цю жінку, бо бачив, ну як можна мати вже 5 чоловіків? Чого ти не затримаєшся на одному? І це було таке моє убоге мислення, бо я, в принципі, не знав і не розумів тієї культури. Але коли заглибився далі, коли пішов далі, то зрозумів, що ця жінка взагалі-то заслуговує на мою повагу і велику дозу співчуття. Бо. На чому полягає розвод в єврейській культурі Старого Заповіту? Мойсей прописав, що жінка, вона не може піти від чоловіка. Тільки чоловік може піти від жінки. Ті закони були більш патріархальні, і вони не створювали рівних прав. Вони до чогось іншого прямували, але це вже менше з тим, то точно не на тему сьогоднішнього хом'ячка. А розвод виглядав так, що чоловік, який хотів розвестися з жінкою, мав представити перед священником якісь аргументи на те, щоб він має розвестися. Мав показати, що жінка в чомусь є не така, в чомусь недосконала, що вона йому, може, не стільки не підходить, бо тут не йдеться про те, що не підходить, а що він з нею прямо не може бути. І він мусив в такому листі піти до того священика і на листку виписати: я не буду з нею, бо то, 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 то. Бо щось там в неї є забагато, щось там замало, може на вазі щось не так показує, може щось там погано краситься, чи щось там ще. У будь-якому випадку, її перший чоловік мусив написати такий лист, показати, в чому вона погана, в чому недосконала, і представити священнику. Священник тоді оцінював і казав: ну так, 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 справді, я тобі співчуваю, справді, з такою жінкою не можна жити. І тоді був розвод. І вистачило, що просто потім лист відправлявся до тої жінки, і вона знала, все, кінець нашим відносинам, кінець нашому зв'язку, і ми розходимося. Просто представлений лист з її недосконалостями.
І по такій ситуації вже можна впасти в велику депресію, вже можна сказати, що життя не має сенсу. Ну хтось як побачив в мені таку погану особу, то де можна побачити сенс в житті? А вона отримала 4 таких листи, а може навіть п'ятий вже був в дорозі, бо Ісус каже, що п'ятий це також не твій чоловік, якщо я не збився з цифрами, але менше з тим. І тут можемо поспівчувати тій самаритянці, але також відкрити, що ми інколи також є в похожій ситуації. Бо не раз нам в житті дають такі листи, яких виписані наші недосконалості. Дають нам такі листи, які показують, в чому ми помиляємося, в чому ми недобрі, в чому ми погані. І це не раз пригнічує нас аж так сильно, що нам справді деколи не хочеться нічого робити і не хочеться жити. Може, не в такому сильному рівні, що аж мусимо з кимось розводитися, але так, ми отримуємо такі листи від різних людей, інколи навіть від най-найближчих. Коли нам хтось каже, що ми нездари, коли нам хтось каже, що ми не такі. І це дуже важко. Я також маю таких багато листів. До мене також прийшли з різних сторін, може не завжди словом, але хтось, наприклад, не вірив в мене. І такий лист лежить, і він дуже часто, на жаль, про себе нагадує. Лежить собі в шухляді і там чекає, аж поки я в якомусь пригніченому стані ще раз туди не загляну. На жаль, таких листів в нас є багато. І таку ситуацію ми також трохи переживали. І в тому плані їй дуже і дуже сильно співчуваю. Але тут ще є одна цікава річ, бо Ісус з нею зустрівся біля криниці. І це особливе місце, тому що якщо прослідкуєте в старому заповіті тих людей, які зустрічалися біля криниці, то зазвичай це були ті, які потім дуже сильно закохувалися і виходили в довгий в шлюб. Такі були Яків і Лія, такі були, здається, якщо я не путаю, Мойсей і... Ой, не пам'ятаю, ну хтось там, <laughs> жінка Мойсея. І ще кілька разів так було. Тобто криниця – це символ того, що хтось закохається, буде жити живою любов'ю. І нам Ісус показує, що Він готовий для нас бути тим, який з нами залишиться назавжди. І Він готовий бути для нас тим, який ніколи нам не напише такого листа з розводом, в якому будуть наші недосконалості. Він хоче показати, що Він може заліпити нашу тугу за тим, що нам чогось не вистачає. Бо чого та жінка і далі йшла до наступних чоловіків? Чого вона туди пхалася, якщо знала, що і так наступний, і наступний, і наступний знову буде робити так само? Бо вона не могла заповнити якусь таку диру в своєму серці, яку дуже потребувала заповнити. Їй треба було когось, людина хоче мати когось, хто буде її підтримувати. І таким кимось завжди, і то завжди ніколи нам не висле розвідного листа, є Ісус, який може нас підтримувати, в якій би ми не були важкій ситуації. Він хоче в нас закохатися, Він хоче бути з нами, Він хоче, щоб ми також в нього закохалися. І як це закінчується? Ісус каже, що дасть їй пити живу воду, живу воду, яка не закінчиться. І як тут можна це розуміти? Бо і так маємо ходити до костьола. Що ж тут є з цією живою водою? А сенс полягає в тому, що Ісус нам створить джерело всередині нас. Джерело, яке буде бити живою водою, дає нам свого Святого Духа через хрещення, через занурення в Слово, через пожирання як хом'ячок. Щось, що ми будемо мати всередині нас, не назовні в інших людях, не назовні в якихось місцях зі стін, всередині нас. І звідти будемо черпати Бога. Бог є в нашій кімнатці нашого серця. Це є джерело, це є та жива вода. Там є Святий Дух, який хоче в нас діяти. Дивіться, що зробила тоді самаританка. Вона залишила свій глек, там написано збірник води чи якось так. І побігла в місто. Вона вже мала то джерело в собі, щоб ділитися, щоб виливати ту воду на інших. Вона отримала від Ісуса ту любов, яку вона відразу хотіла роздавати. Ісус їй не казав: біжи в місто, розказуй про це. Не казав. Він просто дав їй ту любов, він дав їй це джерело, з якого вона пила і могла ділитися. То, що вона хотіла носити своєму чоловікові з того, що вона не мала воду, звичайну, матеріальну, це їй не допомагало, щоб заслужити любов. Перед Ісусом вона не мусила заслуговувати на любов, бо Він їй ту любов давав безкоштовно. Він її обдаровував своєю силою, живою водою безкоштовно. Просто через те, що вона є улюбленою Божою дитиною. Так само, як ти, так само, як я. І я не мушу також шукати підтвердження в інших людей, щоб мені показали, наскільки я добрий чи наскільки я поганий. Ні. Шукати цього в Бога. Бо Він нас приймає повністю такими, якими ми є. Нам треба залишити той глечик, в якому може бути нежива вода, в якому може бути прах наших мертвих відносин з іншими людьми. Це треба залишити, це треба відставити і взяти від Ісуса те, що стане в нас джерелом і що нас перемінить. І пожерти це слово, що вас доторкнуло. Якщо вас щось зацепило в серці, то можете собі навіть це записати, можете до цього повернутися якийсь день в тижні. Ну і тримайтеся, мої дорогі. Гарної вам недільки, гарного вам тижня. Ну і побачимося за тиждень.